Доброго вечора, дорогі друзі, підписники мого каналу. Ось і добіг цей день до кінця. Це п'ятниця, чотирнадцяте листопада сьогодні. Дуже швидко темніє. І я хочу вам розповісти, що я трохи встигла щось зробити в своєму саду. Пів четвертого я звільнилася вже від своєї основної роботи і прийшла у садочок. Що робити? Ви знаєте, садочок змінюється кожен рік, росте, те виросло, те ширше стало. І почали одні другим рослини заважати. І от у мене зараз цією осінню назріла проблема пересадити деякі рослини. Ну і, і серед них багато троянд, які себе вже не так добре почувають, коли поряд розрослися якісь інші рослини. Ну, наприклад, хвойні, наприклад, ті самі волотисті гортензії, ну, або щось інше. І ось я зараз встигла сьогодні пересадити троянду, яка росла біля мого садочка, Celebration Life. Свято життя. Називається ця троянда. А ще пересадила одну із троянд своїх, таку вона з таким кавовим відтінком, кафе називається. Кордес. Колись її давно в розпліднику придбала, посадила. Вона має дуже такий інтересний колір, але там розрісся кущ барбарису, і тепер її треба було пересадити. Ну от я вже сьогодні, як то кажуть в Україні, прихватцями і роблю цю роботу. А зараз темніло, і я вирішила поспілкуватися з вами. Посидіти трошки на лавочці, подихати свіжим повітрям, бо цілий же день знаходився в приміщенні. Подивилась трошки на отой захід красивий такий, він дуже гарний. По кольору був яскравий, тільки не могла тоді знімати, бо іще бігом, бігом, бігом щось досаджувала, поливала. От, е, деякі хости прибрала, бо вже ж вони, що ж уже вони все. І оце все треба прибирати, бо створюється такий хаос. І ще після дощів. Ну, ось такі в мене великі кущі лаванди, я їх на зиму зв'язала. Ніколи такого не робила, але в цьому році зробила, бо вони великими стали, і якщо вдруг буде сніг, ми цього не знаємо, буде він чи не буде, але вони тоді зовсім ляжуть на землю. Ну, я їх отак от зв'язала. Ну, а стригти вже буду весною. Зараз бачу, деякі блогери рекомендують стригти, але я маю свої, свою думку на цей рахунок. Адже коли ти обріз, обрізку робиш по-живому, то рослина Починає рости в тому місці. Ну, а от стане зараз заморозки. Лірка возмущається, як завжди. Вона як зумисна, тільки починаю знімати, так у неї якісь питання виникають. Щось там неправильно їхало по вулиці, її це возмутило. Ну, така вона у мене. Ну, що, прийшла? Да, ось, да, от ти. Да, мішаєш знімати. Сиди тихо. Сільвер сидить тихо, і вона сіла, він зараз буде спостерігати із ганку, що там і як там на вулиці відбувається. Ну так от, якщо ми обрізаємо по-живому, то це все призводить до того, що рослина починає рости. Ну, а якщо буде приморозок, мороз, так як було цією весною. Ну, і вони ж таки примерзли. Оті молоденькі гілочки, пагінці, це все. Тому я цього не роблю осінню. От, на то є весна. Я в минулому році от обрізала, скажімо, не осінню, а зимою обрізку робила трояндам. Воно було все й добре. Якби в нас не було такої весни, як вона була. А то ж е, обрізали, і бруньки пішли в ріст, а тут тобі морози, і потім воно таке було. Поки все це все вилюдніло, як я говорю, то прийшлось почекати. Ну, така мілка робота, але її робити треба. От. Ну, пройдемо, подивимося в темному саду, що у мене там ще. Куди пересадила. І от темнота, темнота. Ну, тут, де я пересадила, нічого не видно, тому підемо далі. Ну, в саду нічого не видно. Я ся обійшла всей сад, показати вам нічого не можу, бо стемніло однозначно. Тому е, на цьому я буду закінчувати своє відео ні про що, по суті. Це закінчення дня. Е, закінчення п'ятниці, вечір і трудовий тиждень підійшов до кінця. Тому, отже, трудовий тиждень добіг кінця. Завтра субота, завтра буде новий день. Всім бажаю гарної тихої ночі, мирної, спокійної і гарного завтра дня. Здоров'я всім, радості і щастя в вашому житті. Ну а зараз до побачення. Всім дякую, що відвідали мене, погуляли зі мною в садочку. І до нових зустрічей. З вами була Наталя в своєму осінньому трояндовому саду.